Я вже не перший раз в Чернігові, а зараз представляю свою персональну виставку, яка називається «Обличчя свободи. Майдан». Всі ці фотографії зроблені впродовж трьох місяців на Майдані. Можна сказати, що з перших тижнів, з перших тижнів до останнього. Потрапити на Майдан було неважко. Чому вирішив знімати? Тому що я фотограф. І фотографія це базується взагалі на документалістиці. І такі події, які у нас були в Києві, в Україні, я вважаю, тому що Київський Майдан сколихнув всю Україну, всі майдани. Вони були непересічні абсолютно, і я вважаю, що будь-який громадян повинен якось відреагувати, оскільки я фотограф, я відреагував фотографічно. Так, ну просто я відчув, що я не можу цей час гаяти просто, і, ну не гаяти час, а просто бути вільний від свого документального обов'язку, так сказати, перед суспільством. Треба зафіксувати, тому що в нас є наступне покоління, є діти, та й для нас це важливо згадати, пригадати. А це дуже цікавий батюшка. Він <clears throat> поставив свою капличку там біля будинку профсоюзів ще в самі перші дні Майдану, і він потрапив під першу зачистку. І тоді я пам'ятаю, що я його ще бачив на барикадах, коли він просто з хлопцями стояв і просто фізично оборонявся. Це був ну, майже, майже перший момент, коли потім було, було багато священиків, які ходили між барикадами, розбороняли. А він просто боронив свою капличку, але все ж таки знесли тоді.
Тобто, тобто про кожного героя є якась своя історія з ваших фотографій, знаєте?
Ну, більшість знаю, ну, в таку, деякі знайомі були такі досить миттєві, просто, а з деяких знаю.
Ці світлини були також, знаю, за кордоном. Як там приймали вас?
Ну, всі світлини просто, вони людей підштовхували обговорювати саме нашу подію. Тобто, як саме ставляться люди до світлин, я точно не знаю, тому що ми розмовляли стільки про Україну, про Майдан, про наш супротив. Це були головні питання. Я вважаю, що ці світлини для цього існують взагалі просто. Хоча я, хоч, я робив їх як, ну, людина, яка займається художніми проєктами. В принципі, це просто моя мова фотографічна. Але все ж таки вони відтворюють якийсь наш період і ставлення до, до подій, до супротиву людей, до свободи. І про це ми говорили з іноземцями і з е, тими людьми, які, для яких, які не все розуміють, не все знають, що було. Вони, їм досить важко деякі речі зрозуміти. Художники, які приймають участь в цьому проєкті, і вони зараз подорожують різними країнами, ці фотографії. Тому що є цікавість зараз у світі.
В Білорусь не поїдете? Росія, Білорусь.
Росія, Білорусь, мабуть, ні.
Геть олігархічну комуну! Геть олігархічну комуну!
Геть олігархічну комуну! Одне для всіх. Або йти, або стояти. Це ж рукави, це ж рукави! Не то! Це ерунда! Ближче! Люди, ближче! Сюди! Сюди ближче! Народ!